Третя окрема штурмова бригада відкриває F P V-школу у Черкасах. Це уже третя школа в Україні. Подібні вже працюють у Києві та Одесі. У війні дронів Україні не вистачає досвідчених пілотів, тому у бригаді прагнуть навчити всіх охочих керувати безпілотниками. Перші групи у Черкасах вже почали навчання.
Потужність. Чим більша потужність, тим більше якби передача сигналу і якість зв'язку.
Ноутбука та пульта достатньо для початку навчання. Це перші заняття у школі. Спочатку теорія, далі будова дрона і його технічні характеристики, відмінності дронів, потім тренування на симуляторах. Руслан вирішив замінити кухарський ніж на пульт керування дроном, поки що все виходить.
Фізика школи, ще можна, можна сказати так. Тобто, якщо, якщо в школі вчився, то трошки розумієш. У мене друзі, які цим займаються, ну, на професійному рівні, вони військові, ну, в мене такого досвіду немає поки що.
Всі інструктори мають бойовий досвід.
Кожна лекція готувалась на своєму досвіді і планувалась, як би кажеться, так, щоб було максимально ефективно. Ми розказуємо якісь власні приклади, власні історії, людям дійсно цікаво. І сюди, я думаю, записуються ті, кому актуально. Якщо вони вже записались, то вони приходять і ми даємо їм результат.
Практичні навички вдосконалюють на спеціальній трасі з мішенями різних розмірів. Одночасно тут може маневрувати три пілоти. Траса містить все необхідне, щоб навчитися вражати будь-яку ціль, незалежно від розмірів, характеристики перешкод.
Якщо ми бачимо оце коло, ми можемо спроектувати, що це, наприклад, задня частина танка. Тобто влетіти, ну, ми навчаємо влетати чітко, наприклад, чітко по центру тут треба влетіти. Чому ми проектуємо, що чітко по центру знаходиться двигун? Якщо ми влетимо в нижню частину, чи в бік, чи ледве як пройдемо там маневруючи, це буде означати, що ми танк влучили, ми його уразили, але ми йому не нанесли критичної шкоди.
Постійне вдосконалення і тренування потрібне навіть досвідченим пілотам, каже боєць третьої штурмової, діючий пілот F P V з дворічним стажем.
Постійно треба вдосконалювати свої навички. Ми, наприклад, на бойових діях, коли у нас вихідні дні, ми виїжджаємо, тренуємося там десь в лісі, залітаємо в якісь ангари, в якісь розбомблені там заводи, літаємо, вдосконалюємося, тренуємося. Це дуже важливо, постійно, постійне вдосконалення. З такими умовами я впевнений, що наша армія буде зростати і рівень наших пілотів буде зростати.
Всі зараз розуміють, наскільки велика ефективність F P V. У нас технологічна сучасна війна, тому ми працюємо над тим, щоб вдосконалюватися в цій справі, щоб готувати професіоналів дійсно. Завдяки тому, що ми не стоїмо на місці, ми маємо непоганий результат.
Подібні школи планують відкрити і в інших містах України і чекають на навчання усіх охочих, але вмотивованих. Олександр Іващенко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.